У світі є тисячі, десятки, сотні тисяч ігор, як хороші, так і не дуже. Вони захоплюють нас своїм сюжетом, графікою або навіть музикою. Є цілі оркестрові шедеври, які затамовують подих гравця. А є прості звуки, які навічно вкарбовуються у пам'ять. І моїм найулюбленішим звуком є звук отримання досягнення у стімі. Вітаю, на зв'язку Хірайшин, і я збираюсь пройти на платину, тобто отримати всі досягнення, кожну гру, яка у мене в бібліотеці. І почати цю сагу я вирішив з
Я за мавпа.
Випущена у 2024 році китайською студією Game Science. Гра била рекорди онлайну та захоплювала гравців по всьому світу. Ба більше, вона нашуміла ще під час розробки, коли відмовилась співпрацювати з студією, яка у вашу гру додає повісточку всяке ЛГБТ, ну короче. Ну, не будемо тягнути мавпу за банан, беріть тазик з їжею, бо тут аж 81 досягнення, на які потрібно витратити чимало зусиль. Дуже чимало. Не встиг, блядь, зреагувати, алло. Ну, блядь, ну то піздець. Ну реально. В цілому усі досягнення можна поділити на три категорії. Перше — це досягнення, які неможливо пропустити, тобто сюжетні. Ви їх гарантовано отримаєте під час звичайного першого проходження. Хіба, не дай Бог, у вас щось глюкне. Друге — це колекційні досягнення, аля зібрати всі предмети того типу, іншого, забрати максимальну хілку, броню, зброю, срака, мотика і так далі. І останні — це гріндові завдання та нова гра плюс, де нам потрібно ще раз, а може і не раз, пройти гру, щоб зібрати усі необхідні матеріали, які якогось хера нам не дали при першій прохідці. Фух, пізнаємо дзен, бахнули літру ромашкового чаю і вперед із піснею. Отже, гра закидує нас на початок якоїсь грандіозної битви, де нам демонструють, що вміє цар.
Я за руфа.
Навалявши вдосталь цьому трьохокому циклопу, раптом нас падає тиск, нам стає зле, і ми приземляємось на підлогу. Прям як ваша баба, якій здалося, що сім'я приділяє їй мало уваги. Далі стара мудра мавпа розказує, як в її часи банани були жовтіші і коштували дешевше. І от ми граємо за лахматого студента. І от у нас вже в кишені перша ачівка за проходження прологу. Надававши по хребті місцевій гопоті та недалеко побродивши по місцевих джунглях, знаходимо місцевого закладчика та забираємо свій став, який пізніше обов'язково пригодиться.
Це не моє. Табак должен там.
От нарешті перший босфайт з рогатою худобою, яка майже нас припиздила, якби не вторгнувся Мао Цзедун, який нас нагороджує скілом мобілізації. Ну, стоячим дати на горіхи простіше, тому з легкістю знищуємо супостата. Також недалеко від боса знаходимо зручну подушечку, місце для медитації. Кидаємо кості та медитуємо про знаходження ще дюжини таких у різних локаціях. 24 штуки взагалі-то. Після чергового святилища зустрічаємо першу перешкоду нашого спідрана – кам'яного карапуза.
的孩
Дав він просратись знатно, тому, піджавши хвоста, вирушаємо до іншого боса неподалік, місцевого палія.
Ти готов, дракон йобаний?
Ганджубас, чи як його там звали, виявився набагато простішим, тому множимо його на нуль та забираємо його патику, вміння перевтілюватися. Після дзвону в дзвін ловимо легенький флешбек у перший Dark Souls та відправляємось помститись кам'яному валянку. Набравшись впевненості, долаємо перешкоду та отримаємо цікавинку, та найголовніше першу душу, яких нам треба знайти біля <laughs> 60. Що? Наступна ачівка дуже проста, адже в магазині з'явився новий костюм. Просто гляньте, скільки в ньому details, із якого він fabric пошитий. Ну просто marvelous. В такому костюмі або на випускний, або на boss fight. Boss fight и тут не біда, тому відразу топаємо на арену з білим вовком. Не відьмаком. Перемагаємо його і плюсуємо досягнення. Бонусом до цього отримуємо,
Рошенівську конфетку.
яка збільшує нам здоров'я та в яких в грі також треба знайти ще 20 штук. Ви ще не змирились з цим? Не вспівши намилуватись місцевими тропічними краєвидами, зустрічаємо бойову ропуху, швиденько вгамовуємо земноводний і знову розуміємо, що треба вбити ще 5 таких жаб. Ха! Споримо, що наступний бос буде швидше, ніж ви встигнете сказати фразу "розробник долба". І от ми вже махаємось проти індуса заклинателя змій. Спроба вийшла невдала, і ми зустрічаємо якогось вумного вуйка, який підсилює нашу флягу, і тепер ми можемо поглинати і використовувати душі деяких міні-босів, аля тої кам'яної дури і жабки. Ну, <laughs> з таким підсиленням нам все по зубах, тому отруйна гнида цілує землю і віддає нам чергову ачівку. Трошки прогулявшись далі, раптом лісну тишу перериває чийсь крик на допомогу. Виручаємо хвостатого друга в біді, який обдарує нас ніщачком до фляжки та ще одною ачівкою. У цього лохматого, до речі, нам треба повністю прокачати свою пляшку, знайти усі ніщачки та напої, яких тут до 100 біса. Бля, пишу той сценарій, і тільки зараз доходить, як же дохіра всього в тій грі, то просто жах. Лупнувши дідового самогону, ледве спускаємось в озерце, де вже нас очікує піжамний воїн та перший бос з двома фазами, і який вніс хоча б трішки складності в ігровий процес. Забираємо все в того окуня разом з заслуженою ачівкою. І зразу ж неподалік зустрічаємо третій дзвін, після якого отримуємо ачівку та переносимось у секретну локацію, в яку повернемось трохи згодом. Крафтимо нову зброю і отримуємо досягнення та просуваємось далі. Напевно, я б сам хотів сказати, що далі буде не бос, але далі буде бос ще й з читами. Отримавши пару ударів в пузо, стара дура втікає та звільняє нам шлях. Відчувши прилив впевненості та сили, повертаємось в секретну локацію. Тут усім заправляє вже знайома бетонна голова.
Тільки кольору вранішнього сиклиня. Бос був трохи душний, але дуже не вирізнявся від свого попередника. Вдосталь настукавши по баняку, він віддає нам ачівку та відправляється в царство Аїда. Прорвавшись через юрму злих гниляків, знову зустрічаємо знайомий голос пузатого лоха, який на цей раз перетворився у вогняного грізлі.
我有我自己的原则，我不想一辈子让人踩在脚下。
Як ви знаєте з старого анекдоту, ведмідь і полум'я речі не дуже сумісні, тому він сів і згорів. Ну і ще дав ачівку, звичайно. І от кінець першого акту. Далі нам покажуть класний мультик, під час якого можна нарешті перевести дух. Ха! Довго переводили дух, а тут же друга частина, яка зустрічає нас місцевим Курт Кобейном, який виконує єбейше соло на банджо протягом усього другого акту.
黄风岭800里，曾是关外富饶地。
Неподалік усієї цієї дискотеки нас зустрічає китайський дев'ятихвостий на ім'я Ксяо Дог, який люб'язно просить забрати у місцевої жабки якийсь лютий рецепт. Забравши все діло, плюнувши на камінь, він нас навчив робити якісь зілля, скрафтивши яке ми закидуємо в копілку наступну ачівку. Недалеко від Лиса Микити є село, де ми зустрічаємо батю з сином. Щоб не перенапрягати себе пізніше, потрібно спочатку вбити батька, а тоді вже дурбецела, щоб з нього випав його дух, який нам треба для ачівки. Вгадайте, як зробив я? Ха? І це тільки другий епізод. Скільки я ще всього пропущу? Як то кажуть, куди поперед батька в пекло, тому наздоганяємо старого валянка і бачимо, як він стає обідом молодшенького синочка. Ну, мені без різниці, якого пацюка валити, тому усмиряємо трьохтонну гниду та забираємо наш трофей. Плюс одразу потрапляємо до секретної тріщини, де в скринці лежить артефакт, який нам знадобиться трішки пізніше. Одразу знаходимо застосування артефакту, <laughs> недовго часу пройшло. Повернувшись до однієї з початкових локацій. Відкриваємо прохід в секретну локацію та зустрічаємось з місцевим шефом-драконом. Ну, треба лише потарабанити по його банячках, і в принципі бос готовий, як і досягнення за нього. І знову повертаємось з місцевого Сахару, де зустрічаємо маленького котика, який сьорбає борщик. Котик хоч і знав карате, але палиця то є палиця, і він перетворився на камінь.
Бо камінь нахуй.
Подолавши пару піщаних кілометрів, на мостику нас очікує добрий старигань, який з радістю пропустив нас та подарував брязкальце, яке нам стане в нагоді трішки згодом. Гра була б не грою, якби за пару метрів нас не зустріла купа каменюк, яка дуже сильно хотіла шарфік з мавпячого хвоста. Не з першого разу, але все ж розбиваємо цю ліпнину з львівської бруківки і вивозимо її в Польщу, отримуючи чергову ачівку. Для отримання наступної ачівки нам потрібно от з таких от співаючих головешок дістати 6 очей. Але вони розкидані по всій пустелі, тому позбираємо їх і повернемося трішки пізніше. По дорозі ще легенько розправились з якоюсь мамою каменів, і її предмет нам теж пригодиться, як виявилось. Пішовши трохи в іншу сторону, зустрічаємо чілового жашківського кабана, який хоче випити і закусити. Ну, я сам би хотів так зробити, але згодом ми йому це все подамо на тарілочці. Пам'ятаєте дракона з першої локації за водоспадом?
Так от, тут за пісочною стіною черговий секретний дракон, який швидше за все був барабанщиком в Slipknot. Роздуплившись, як доджити це барабани соло, закінчуємо файт та отримуємо ачівку. Також по дорозі, знайшовши дві маски і повернувшись там, де була рижа муркиця, відкриваємо підвал, де знаходимо кухню Ксяо Собакіна, який обдаровує нас спеціальним апгрейдом та, звичайно ж, ачівкою. Блукавши новими стежками, чуємо капітальний кашель якогось малюка, який каже знайти його та постукати у барабанчик, який випав нам раніше на мості. І от, нарешті ми зустрічаємо фінального боса тої безкінечної Сахари. Здоровенна криса, яка ще й сперла у когось голову. Після дюжини невдачних траїв та пару втрачених кілограмів нервів долаємо цього гниляка та повертаємо, як виявилось, Кобейну його черепушку. Мультяшна пауза, і от ми на новій зимовій локації. Але поки Різдво на паузу, повертаємось дочищати пропущене в Сахарі. Знов постукавши у барабанчик, перед нами з'являється класичний представник швейної фабрики Абібас та пропонує нам стрибнути в колодязь. На дні колодязя нас же очікувала шалена киця, яку ми моментально каструємо та отримаємо досягнення. В сотий раз оббігавши всю локацію, мать її, знаходимо нашого кабаноса та даємо йому смаколики. Випивши хороброї води, кабан реально бикує на нас та викликає на бій, але не втримавши ваги моєї палки, здається та запрошує нас в секретну локацію на додачу з ачівкою. Ну тигр в китайській культурі, ну то щось нереальне. Тому, отримавши перемогу над черговим смугастим босом, отримуємо ачівку за давання пілей всій хвостатій родині. Далі секретна локація тішить нас своїми масштабами та ареною, на якій під гул барабанів нам потрібно битися з жуком-гнойовиком. Зрозумівши, що сили нерівні, майстер Сплінтер вривається на кафель та вже вдвох валимо місцевого шредера, за що гра підкидає нам чергове досягнення. Похуй, чергове, чергове, ідіть нахуй. Фу, бле. Вже тошнило від того піску, тому переміщаємось в зимову локацію, де нас зустрічає наш двоюрідний брат з Житомира. І забравши у нього останню пару шкарпеток, він від холоду втікає додому. Ну, класичніше від китайського тигра є хіба що дракон, перемігши якого наш брат знову з'являється і пише нас заяву за крадіжку шкарпет. І от ми в тюрмі.
10 год тюрми, блядь.
Буцегарня тут не дуже строгого режиму, і пробігши три поверхи охорони і купу карцерів, знаходимо головного вертухая, якому зразу загадуємо загадку. Є два стільчика. На одному банани точені, а другим я йому надав по горбу і забрав свою ачівку. Знайшовши в кишені нової зимової куртки не 100 гривень, а 6 кам'яних очей, згадуємо, що є незавершені справи на Мадагаскарі, куди ми повертаємось, щоб наваляти черговій каменюці та отримати зароблене досягнення. Продовжуючи філософічну тему каменюк, йдемо в гості до бариги, який просив нас принести якийсь камінь.
Бо камінь нахуй.
Хотів би я сказати, що це не черговий boss fight, але не у цій грі. Тому розвалюємо ларьок кам'яної дури та отримую за це ачівку. І от тільки купивши кремчик від сонця, знову повертаємось в кучугури снігу, де наш мавпячий кузен ніяк не може узбогоїтись. Тому ми йому в цьому допоможемо. Та отримуємо від діда закляття вогняного кільця. Всього таких заклять для ачівки нам потрібно зібрати 6 штук. Зовсім неподалік зустрічаємо цицькасту альтушку, яка чомусь спілкується з великим баняком. Наша присутність її аж ніяк надихала, тому вона кинулась на нас з недобрими намірами. Ну, ми не з останніх людей, знаємо, що треба таким дівчатам, тому дали їй прикурити нашого моцного дзигара та отримуємо ачівку. Розваливши її буферами цей великий баняк, звідти вилазить наш старий добрий вуйку Кабанідзе, який запрошує нас покататись на черепасі. Але перед цим збоку нас очікує черговий дракон. Я ж не маю сили рахувати тих китайських драконів, чесне слово. Між мною та досягненням ніхто не може стояти, тому у майже чесному двобої забираємо її у нього. Побувши у ролі Джека Горобця, прибуваємо в гості до чергового лунга. Це дракон з китайської, якщо що. Заспокоївши якого, слухаємо історію про таблеточки, які ми маємо забрати у Ксяо Догіча. Питань нема, навідуємось до хитрого торговця та доставляємо закладку нашому змію, який нас винагороджує ачівкою та свитком телепортації у спеціальну локацію, де всі торговці. Також неподалік тут знаходимо коваля та, покращивши нашу броню, отримуємо ще одне досягнення. І ще можна перемогти його у двобої, за що він дає нам ачівку та своє перетворення, які нам також потрібно колекціонувати. Повернувшись до мудрого дракона, він пропонує нам збирати насіння для його садочку, зібравши свій перший урожай, в якому він дарує нам ачівку. Падав сніг на поріг, били жабу поміж ніг. Поки бився він як міг, плюс одна скотина для ачів. Ну не в риму, ну вибачте. Далі нас очікують безкінечні скитання по безмежних зимових краях, де знаходимо замершого діда.
Сину, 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 ангел мій.
Гріємо його, щоб просунутись по його квесту. Далі заходимо в якийсь непонятний храм, де пузатий Кен засмоктує нас в мішок, де знаходиться хто? Правильно, наш двоюрідний брат, який вже так заїбав, що нарешті ми його похоронили та отримали ачівку. Знявши з нього шкуру та переодівшись, пузан дістає нас та вирішує провчити. Але не на того напав, тому напхавши йому гору бананів в рот і не тільки, завершуємо цю главу та дивимось мультик. Фух. І то тільки половина гри. До нового розділу нам ще рано, бо у тюрмі залишились незакінчені справи. Повертаємось та знаходимо пахана, посадивши на парашу якого ми забираємо його дух та віддаємо його іще трьох таких нашому співкамернику за ачівку. Також, поговоривши з пацюками у пустелі, ми можемо отримати дух призову ось цього дебелого щура та досягнення за виконання цього квеста. І от ми вже знову в якихось темних лісах, і після невеличкого босфайту опиняємось в запаутинених печерах. Досягнень тут сила селена і ще й складних. Тому тримаємо хвіст пістолетом і вперед. Прогулявшись по добрій половині печер, знаходимо красиве дзеркальце.
Тобі не поняв, що я тобі сказав, що?
Ляг спати, бігом.
Яке охороняє права рука Будди. Маю надію, що ліва його рука десь в штанях грає в більярд, бо ще один такий душнуватий fight я не витримаю. Але нагорода у вигляді ачівки мене в цілому задовільняє. Як пам'ятаємо, в теремку жили мишка скряботушка і жабка квакотушка. От жабку ми депортуємо у царство мертвих та забираємо її дух. І от той бій, від якого в мене досі флешбеки і нервовий тік. Дідька, давай не сьогодні. Знайомтесь, жовтий як сики дракон. Все, що було до цього, це пісочниця та гойдалки. Гра розслабила мене так сильно, що відголоски пройдених ігор Бабадзакі повернулись до мене з моєї палаючої сраки. Ти трошки ухуїв, по-моєму, з кількістю атак.
操你妈小逼崽子，你真没见过黑社会哈！操你妈的！
І от після 40-хвилинного драконячого фістінгу нарешті перемога. Ну і само собою за такого гниляка належить ачівка. Охолонувши та повернувшись до основної лінії, дядько Кабан напився самогону і розбушувався. Але пару хороших підзатильників нагадують йому, хто його колега. Після цього дядька вкрали пауки, і ми чимчикуємо шукати того бодю. Бодьки павука не було, але була пристаркувата мадама. Покликавши на допомогу братків, відправляємо пенсію в чергу за субсидією та нашою ачівкою. <gasps> Раптом згадуємо, що дід нам обіцяв файного кавуна, тому повертаємось в Гімалаї за херсонською базою. Діда я, звичайно, що не зустрів, але місцевий барига відмовлявся віддавати нашу ягідку. Тому силою забираємо у нього наші кавуни, які чомусь з'їдає лисий китайчик. Ну гнида. Але взамін він нам дає ачівку, тому хер з ним. Щоб отримати досягнення невдаха із заслугами, треба у четвертому світі знищити 4 печатки на отаких храмчиках та здолати інспектора дрочки.
А я знаю, що ти дрочиш.
Простіше простого. А от що не простіше простого, це наступна ачівка за перемогу над стооким майстром Даусом, перепрошую. Fight не з легких, але все ж таки це останній бос локації. Але і я не з останніх криворуких, тому з 10-ї спроби фінішуємо Дауна, Дауса і забираємо трофей у стімі. І як у кожній главі, тут є секретна локація. Як же до неї потрапити, потрібно всього 2 рази у різних локаціях вбити оцього отруйного Дауна. Дауса, курва, понапридумували. Коротше, максимально простий бос, як і ачівка за вхід в секретну локацію. По суті, все, що тут треба зробити, це 2 квести та перемогти 3 босів і 3 ачівки у нас в кишені. Але пам'ятаєте, на початку я казав, що багато чого пропустив. Так от, я тільки вбив тут головного півника, за що отримав лише одну ачівку, тим самим заблокувавши інші дві. Ой, блядь, то хуйово, то прям... П'ята вогняна локація зустрічає нас великою кількістю ачівок. Отже, по черзі. Спочатку знаходимо старигана, який нам апгрейдить пляшку до максимального рівня, за що отримуємо Одну ачівку. Далі пробираємось в якийсь храм, де обманюємо мужика на 4 кулака та забираємо ще одне досягнення в копілку. Підіймаємось вверх на вершину гори, де, поклавши камінь у лаву, призиваємо мамцю вогників, яка по щасливому випадку останній потрібний нам міні-бос для ачівки, де потрібно вбити рослиноподібних чмирів. От женьшень з третьої глави, хробак і грибниця з четвертої, та от червоний гриб, який був прямо перед цією мамкою. Дуже великим плюсом цього розділу є його невеличкий розмір, тому отже ми б'ємося з нащадком Хелбоя, який має нашу реліквію. Срав я на ті реліквії з Говерли, дайте мені мою ачівку, бо зараз буду бунтувати. Просто так цей томатний карапуз не здався і, попотівши над двома фазами, забираємо свої трофеї. Після мультфільму отримуємо останню четверту допоміжну реліквію Вуконга та ачівку автоматом. Як і завжди в новій главі, у всіх торговців оновлюється асортимент, тому спішимо до п'яного друга за покупкою останніх двох напоїв, які нам потрібні для ачівки. Наступний квест і ачівка за нього була довжиною у 5 епізодів. Ми повинні були зустріти коня Ягуая та поговорити з ним у різних куточках цих світів. На жаль, востаннє ми можемо почути тільки його спогади, бо все, що залишилось від його пригод, це його батіг. Забираємо його та отримуємо дух призиву і досягнення. Ледь не забуваємо, що і тут є секретна локація. Щоб туди потрапити, базаримо з биком, який бикував на нас на початку локації та просив знищити 4 вогняні возики, які траплялись нам по дорозі на вершину. Також треба буде поговорити з ним після бійки з одним возиком. І тоді на плато заспавниться остання найпотужніша фіра. Ну, фіра на то і фіра, щоб возити гній, тому фіра туди.
Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є. Кота бих нахуй мене. Кура подешли. Хуяри.
А я тут змагаюся з жабою, що довше, моя палка чи її язик. Ну, з таким прутним важко поспорити, тому залишається всього одна жабка. Далі проходимо в секретну локацію, де отримуємо ачівку за останню 24-ту знайдену локацію для медитації. Медитації і відпочинок це, звісно, добре, але ще 30 ачівок залишимось, тому по конях. Перемігши чергового парного боса, отримуємо досягнення за перемогу над трьома такими. От ще ця голова з тим була і оці два придурки. Ну і прямуємо до фінального боса цієї секретки. Фух, той ганділа дуже важко б'є по хребті, але з горем навпіл забираємо наш трофей. Найгірше в цьому, що нам треба буде повернути сюди в новій грі плюс, тому що нам не вистачить матеріалів для апгрейду. Ех. Думаєте, вже сам час відправитись до фіналу гри? Та де, пішли насолоджувати втрачене. В улюблених Гімалаях повертаємось до черепахи, після того, як побачили скелет генерала Змії, і сумом повідомляємо черепаху про його загибель, і вона дає нам свою сльозу та досягнення. Далі вертаємось до...
Снігу по коліна.
Та отримуємо від привида пензлик, який перетворює нас на лисичку. Забігаємо рижою хитрюгою в храм та до смерті страшимо лисого тіпочка, який дає нам ачівку за вбивство його та ще одну за вбивство трьох не вождів разом з ним. Отута і я їм всім настукав. Прошу дуже, дивіться. Пізніше повертаємось у храм з величезними мальованими стінами, де вже нас чекає лисий карапуз, який відкриває нам доступ до ще одної секретної локації, після того, як ми побували у всіх попередніх. Плюс ачівка, не забуваємо. Тут нас чекає найважчий бос в грі, та-та, той дракон з третьої, то чисто як водички попити, порівняно з тим. Тому йдемо прокачуватись далі. Перейшовши нарешті до фінальної локації, нас знову зустрічає майстер дрочки. Але на цей раз я йому руку тиснути не буду, тому мацаємо його посохом і забираємо досягнення. І ще на додачу отримуємо хмаринку, на якій отак от класно підлітаємо до останньої жаби. Ця жаба була найсильнішою зі всіх, але я не лох. Тому поповнюю свою настінну колекцію з голів жаб і забираю довгоочікувану ачівку. Перемоловши основних різнобарвних босів аля оленя, носорога, бегемота, покатавшись на конику стрибунці та погалявши по кишках кабанчика, отримуємо повний сет короля мавп. Але поки ми без його зброї, себе королем проголосити ми не можемо. Тому йдемо у печеру, забираємо зубочистку та отримуємо досягнення. І також, переваливши всіх щойно заданих босів та 5 куб каменів, отримуємо ачівку за перемогу над всіма босами в цій локації. І ще за цю величезну брилу дало останню каменюку,
Бо камінь нахуй.
яку ми маємо принести Ксяо Догічу, яку він перетворить на суперпігулку та дасть нам ачівку. Далі велика довга катсцена, де стара мавпа, яка на початку відправляла нас знову дорогу, переправляє нас крізь спогади Манкі Кінга до останньої битви з ним. По суті, найбільша частина гри вже позаду, залишилось тільки підчистити все, що забули. Повертаємось до Ерланга, найважчого боса у мавпі. Що я тільки не пробував, ніяк не виходило. До успішної спроби пішло під сотню інших спроб і різних тактик. Але все ж, застосувавши імбалансне віяло, нарешті вийшло його перемогти, але це не був кінець. Далі після анімешної кат-сцени ми перетворимося у колосальну мавпу та б'ємося вже на космічному рівні. Надававши по хребті його прислугам та зрештою і йому, забираємо спітнілу ачівку та секретну кінцівку гри. Дозбираємо усі небесні таблетки, які пропустили для відповідної ачівки. І от, ми тільки добрались до другої фази гри. Дозбираємо все, що забули, значить, розпочинається веселий грінд. Пам'ятаємо Чень Луня з світу торговців? Дозбираємо всі насіння та віддаємо їх в обмін на ачівку. Також дозбираємо усі талісмани, духи, зброї, частини броні та додатки до фляжки. Але ачівки за них ми отримаємо вже в новій грі плюс. От і побачили ви таймлапс 4,5 годин у вигляді десятки секунд. Фух!
З повними кишенями луту нарешті повертаємось до фінальної битви, де нас чекає захопливий бій, по суті, з самим собою, адже ця мавпа вміє все, що й ми. Після нереальних катсцен та бійки в стилі Голлівуду, нарешті перемога та останній мультфільм, після якого нам пропонують продовжити подорож у новій грі плюс. От і настала фінальна стадія платини, до збирання усього, що ми пропустили, і того, що нам бракувало. Не будемо тягнути мавпу за хвіст, тому одразу отримуємо ачівку за останню реліквію та майстра магії, так як останню магію нам дають також в НГ+. Пропустивши усе це на початку, у п'яного друга купляємо останню домішку та забираємо ачівку з собою. Знаходимо батю з сином і тепер у правильній послідовності відправляємо їх у Вальхалу та отримуємо досягнення за усі 54 зібрані духи. Ще, до речі, я забув, що у Ксяо Собакіча треба купити всі рецепти таблеточок, за що буде ще одна ачівка. У третьому світі заглядаємо на зону, де я забув вбити оцих 6 ліхтарів, за що отримуємо останній талісман та досягнення за повну колекцію. Потім доходимо до третьої глави та на Пурпурній горі вбиваємо лорда скорпіонів, отримавши ачівку за вбивство усіх типів скорпіонів, забираємо у нього останню пляшку, яка дає нам досягнення, та виконуємо квест Мідауса, який пропустили в основній грі, тим самим отримуючи досягнення за його квест, отримання усіх перетворень та за повне заповнення нашого щоденника. Далі на останніх вольових подихах добігаємо до секретної глави вогняної локації, перемагаємо боса, лутаємо з нього матеріали та крафтимо останню палку та броню, за що отримую дві ачівки і після цього... Не останній? Я щось не скрафтив, слеш не знайшов? А де платина? А, все-таки я забув один талісман, який дуже рідко випадає от з цього телепня. І витративши класичні півгодини на його фарм, платина. Є! Ура, блядь! Скільки пішло часу? 68,7 годин. Гра року, гра року. Отвічаю, гра року. Ну, як я й говорив, так і сталося. Wukong був номінований на гру року. Значить, все-таки гра заслуговує на це. Що ж скажу я? Прикольна гра у своєму жанрі. Ніколи раніше не стикався з китайською міфологією і дуже цікаво було послухати цю історію. Місцями було душнувато, місцями аж щелепа відвисала. Але я повністю задоволений. Обов'язково пишіть в коментах, якій наступній грі ми присвятимо платину. Діліться цим відео та ставте вподобайчики. Нереально мотивуєте таким пахати далі для вас.
没有共产党就没有新中国，没有共产党。
Ну, з вами банани запихав за щоки Хірайшин. Побачимось.